Всього в Мелітополі триста двадцять сім вулиць. Спонсор рубрики – мережа аптек «Будь здоров».
В ефірі каналу Т В М інформаційна програма «Вісті». В студії працює Юлія Шубіна. Про насичений подіями понеділок, чотирнадцяте жовтня, вже готові розповісти наші журналісти. Почнемо з трагедії, яка сколихнула всю Україну. Майже добу рятувальники шукали двохрічного хлопчика, який десятого жовтня у Львові впав в каналізаційний люк. На пошуки дитини було залучено півсотні рятівників та добровольців. Але, на жаль, знайти дитину живою їм не вдалося. В Мелітополі, на щастя, таких жахливих випадків не було. Однак дуже не хотілося б додавати поки що. Директор комунального підприємства «Водоканал» Сергій Васюренко упевнений, що від того, що сталося із львівським хлопчиком, ніхто, на жаль, не застрахований. Хоча в Мелітополі не такі великі комунікації, однак глибина колодязів може сягати до шести метрів. І якщо, не дай Бог, туди потрапить дитина, це може закінчитися трагедією.
Прежде всего, людям быть внимательным и ходить по пешеходным дорожкам. На пешеходных дорожках не так много расположено люков, практически их, ну, совсем мало. Так это прежде всего. Вовремя реагировать. Ну и, конечно, бдительность.
Директор підприємства спільно із нашою знімальною групою вирішив об'їхати основні вулиці Мелітополя та подивитися, чи всі люки закриті. І ось перша знахідка. На вулиці Крупської, неподалік від пенсійного фонду, каналізаційний колодязь, за словами Сергія Васюренка, ще буквально вчора був із кришкою.
Люк водопроводный, то есть принадлежит ка пэ «Водоканал». Ну, буквально проезжая э, вчера, позавчера, здесь он был на месте. Сейчас вижу, вижу его открыт, открытый, дальше вижу ветки торчат. То есть кто-то целенаправленно прошли, старый накрывался э, бетонной крышкой. Вот, после этого мы положили сюда чугунную крышку, но ее уже опять нет.
Йдемо далі. Від кількох метрів від цього люка понівечений зливоприймальний колодязь.
Это не наш, ну то есть тоже коммунального хозяйства, это ливневой колодец. То ли пытались вывернуть, то ли такая машина наехала, что слабо верится. Скорее всего, что курочили после того, как сняли наш люк, вот, добрались до ливневки. Или кто-то испугал, или не смогли угрести, оно же здесь на сварке, то есть закрепленное.
Через кілька хвилин після дзвінка директора водоканала відновлювати зливоприймальний колодязь приїхала бригада управління комунального господарства. За словами Сергія Васюренка, в нашому місті біда крадіжок кришок люків існує давно. Однак в останній час ці факти фахівці реєструють нечасто, до кількох випадків на тиждень.
Многие люки уже перенакрыты или пластмассовыми люками, мы закупали определенные партии, большие пластмассовых люков, и там, где бетонки лежали, просто меняем. Бетонки тоже не вечные, их или разбивают, там где-то наезжают, если это проезжая часть, они рушатся.
Мы ставим пластмассовые, которые выдерживают э, вес груз транспорта. И сюда будет э, ложиться уже пластмассовая крышка на этот, этот люк.
З початку року в Мелітополі було вкрадено близько чотирьохсот кришок каналізаційних колодязів. Таким чином, комунальному підприємству було заподіяно збитків на вісімдесят тисяч гривень. За ці кошти організація могла придбати чотири насоси для насосної станції або перекласти двісті метрів каналізаційних труб. Більше новин читайте на сайті ріа ем крапка ті ві. Встановлено причину аварії на електричних мережах, що сталася минулого четверга. Нагадаю, ввечері десятого жовтня центральна частина Мелітополя від проспекту Богдана Хмельницького до вулиці двадцять третього жовтня залишилась без світла. Як повідомив начальник міського району електричних мереж Володимир Анциферов, причиною знову стали несанкціоновані земельні роботи. На цей раз одного з жителів вулиці Кірова. В результаті було пошкоджено кабель і вийшла з ладу підстанція, що живить чималий мікрорайон. Тепер винуватець має сплатити штраф у розмірі спричиненого збитку. Сума наразі встановлюється. Полагодити підстанцію, за словами Володимира Анциферова, спеціалісти планують впродовж тижня. Поки що весь район живлять підстанції резервні. Чужих дітей не буває. Цей народний заповіт знає кожен, але чи пам'ятаємо ми, що це не просто порожні слова, а іноді заклик до рішучих дій? Вже більше тижня на господарчому ринку, що на вулиці Ломоносова, живе хлопчина. Спить просто неба, харчується чим прийдеться. На вигляд йому років п'ятнадцять, за паспортом двадцять чотири, по розумовому розвитку вісім. Місцевим продавцям стало настільки шкода безпритульного хлопця, що вони почали шукати його домівку. Переймалася долею парубка із дитячою душею Анна Абрамович. Дивіться наш спеціальний репортаж.
Ірина Григорівна має на господарському ринку невеличкий магазин. Саме біля нього тиждень тому з'явився Дмитро, одягнений у літній одяг, голодний та замучений. Жінка каже, що він не був схожим на бомжа, скоріше на зацькованого звіра, який втратив віру у людей.
Всматривается в лица каждой женщины, ищет маму. Он помнит маму, когда
Він не міг сказати, хто він та де його домівка.
уже просто выхода другого нет. Вот люди, ну хоть бы машину какую-то найти.
Складалося враження, що хлопець просто змусив себе забути про ті жахіття, які йому довелося пережити за його нетривале життя.
Он не буйный. Подойдите, спросите у него, может быть, он нам
Жінка не могла допустити, щоб ця бідолашна дитина, яка опинилася сам на сам із несправедливою долею, лишалася просто неба. Нагодувавши та переодягнувши хлопця, Ірина Григорівна пішла, здавалось би, у вірному напрямку до чоловічого монастиря.
То монастырь его не взяли, потому что мы его привели в монастырь, а сказали, что там такие есть, и такие, такие там не нужны. Э, Потом мы в милицию обращались неоднократно. Милиция сказала, он вам не мешает, пускай сидит дальше.
Но также нельзя, он же тоже живой человек.
Для людей хлопчина є всього лише непотрібним клопотом, такою собі виразкою на тілі суспільства. І лише Ірина Григорівна по-материнськи пожаліла беззахисну дитину. В кишені у Дмитра жінка знайшла паспорт, з якого дізналася, що йому двадцять чотири роки, прописаний в селі Чубарівка Пологівського району. Отримавши ці дані, почала шукати рідних Дмитра Кірнуса. З'ясувало, що він закінчив Пологівське училище, куди потрапив з Молочанського інтернату. Однак за пропискою вже проживають інші люди. Ірина Григорівна розшукала мати хлопця. Зараз вона мешкає в селі Розівка Куйбишевського району.
Над головой. Здесь он вообще спит на улице, никому не нужен.
Жінка додзвонилася до місцевої міліції.
И
Правоохоронці приїхали до гори матусі та обіцяла забрати кровинку додому, але, вочевидь, передумала.
он очень плохо говорит. Ну, развитие. У меня просьба ко всем, чтобы как-то его помочь, отправить к маме, потому что мама есть мама. Он все же, он ходит здесь и всматривается в лица каждой женщины, ищет маму. Он помнит маму, когда ему было восемь лет всего лишь, когда маму лишили родительских прав, что у мамы были прыщики на лице, и что мама к нему приходила в интернат, приносила ему пирожок. И он ходит, ищет маму. Ну, я считаю, что нужно мальчика не оставлять в беде, что его нужно отправить к маме, чтобы он хотя бы увидел маму, там он хоть кому-то нужен. Здесь он никому совершенно не нужен.
Ось цією трасою Дмитро дістався до Мелітополя. Дорогою його побили та відібрали останні копійки. Ті випробування, які хлопцю довелося пережити, мабуть, назавжди скалічили його душу. Ще зовсім дитиною він працював у нелюдських умовах, харчувався недоїдками, отримував копійки за роботу, якщо взагалі отримував, спав у посадках та ямах. В очах у Дмитра безвихідь та страх – ось єдине, про що він мріє.
Домой. До мамки вот только.
Вдень хлопець сидить ось на цьому стільці. Небайдужі перехожі та місцеві продавці носять йому одяг та підгодовують. Не відмовив у допомозі благочинний церков Мелітополя протоїрей Максим. Поки є така необхідність, він готовий приймати знедоленого хлопця на ночівлю до храму Георгія Побідоносця, де є настоятелем. Священник не розуміє, чому бідолашного не прихистили в чоловічому монастирі. Не цьому вчать нас Господні заповіти.
Мы, как христиане, все же должны сделать все для того, чтобы как-то хоть в наших, что в наших силах есть, что позволяет наши возможности оказать помощь нуждающемуся человеку. Это очень важно, и тогда мы действительно можем называться людьми, а тем более называться православными христианами, если мы это делаем, чтобы мы были не только по одному названию, что я христианин, носим крестик на себе, ходим в храм, молимся, а как только лишь касается действительно какого-то вопроса, То мы сразу пытаемся оказаться в стороне.
Ірина Григорівна шукає людей, яким не байдужа доля Дмитра. Жінка готова супроводжувати свого підопічного дорогою додому, щоб здійснити мрію хлопця, який більш за все бажає побачити мати, потрібно біля чотирьохсот гривень. Ірина Григорівна бажає подивитися в очі жінці, яка відвернулася від своєї кровинки, та закликати бути милосердною, адже цей хлопець потребує в її турботі та просто доброму слові.
тринадцятого жовтня в Мелітополі стався розбійний напад. Слідчо-оперативна група з'ясувала, що серед білого дня в приватний будинок на вулиці Свердлова зайшов чоловік, вдарив кілька разів господаря і виніс з житла телевізор, мобільний телефон, гроші та продукти харчування. Потерпілий п'ятдесятивосьмирічний чоловік раніше бачив свого кривдника. Кілька годин знадобилося слідчій оперативній групі, щоб встановити місце знаходження і затримати злочинця. Нальотчик ховався від міліціонерів в туалеті одного з приватних будинків. Правоохоронцям довелося чимало побігати, так як підозрюваний тікав городами. Затриманим виявився житель Пологівського району, який раніше вже мав проблеми із законом. Злочинцю загрожує від семи до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. В Мелітополі хоча й немає свого стаціонарного цирку, але любителі цього виду мистецтва не позбавлені задоволення завдяки частим візитам шапіто. На цей раз до нашого міста завітав цирк «Кураж». Організатори гастролей розважили городян пільгових категорій. п'ятсот маленьких мешканців міста безкоштовно отримали масу позитивних емоцій від казкового дійства.
триста дітей відвідали виставу дванадцятого та ще двісті дітей подивилися цирк тринадцятого жовтня. Це вихованці будинків сімейного типу та прийомних сімей, діти з обмеженими можливостями, обдаровані та діти з малозабезпечених сімей. Їх матері кажуть, що діти з нетерпінням чекали на захід, адже у кожного з них є улюблені циркові номери.
Но, честно говоря, мы сюда вот по акции такой идем не первый раз. Мы очень рады, потому что не всегда хватает у нас возможности, денег, да, вот прийти. Мы очень благодарны э, городской администрации, администрации цирка, э, обществу многодетных, которые вот организовывают, приглашают.
Мне очень нравится цирк, я очень люблю особенно фокусы разные и трюки.
Я обожаю его. Просто с дедушкой я хочу ходить. И я люблю клоунов с цирком.
Для любителів цирку немає вікових обмежень. Він подобається як дітям, так і дорослим. Благодійну виставу цього разу переглянули і члени міської організації інвалідів, Та ті, хто знаходиться на обліку у терцентрі.
Каждый квартал к нам приезжают цирки, и, естественно, э, администрация цирка выделяется какая-то квота для детей льготных категорий нашего города. Конечно же, у нас их в городе очень много, но пятьсот, шестьсот, семьсот человек всегда мы сможем бесплатно повезти.
Вистава була дуже цікавою та різноманітною. Присутніх своєю майстерністю вражали акробати. Веселий клоун подарував дітям багато позитивних емоцій. Повітряні гімнасти дивували різноманітними трюками, але малечі більш за все сподобалися номери з тваринами.
п'ятнадцятого жовтня мусульманська громада відзначатиме свято Курбан-Байрам або свято закінчення хаджу. У вівторок в Мелітопольській мечеті о сьомій годині ранку відбудеться намаз та обряд жертвоприношення, традиційний для цього свята.
От имени Духовного центра мусульман Крыма, от имени мусульманской общины города Мелитополя поздравляю вас, желаю крепкого здоровья, счастья, крепкого имана и благополучия в этой и жизни и на том свете.
чотирнадцятого жовтня православні християни відзначають свято Пресвятої Богородиці. В його основу покладено переказ про появу Божої Матері у храмі в Константинополі в дев'ятсот десятому році. Це свято входить до дванадцяти найбільших християнських свят. Зранку цього дня у мелітопольських церквах та храмах відбулися богослужіння. Віряни просять святу, щоб вона допомогла їм та захистила від лиха.
Этот праздник и до ныне пришел к нам, и мы его чтим всегда и постоянно, и обращаемся всегда к Богородице со словами: «Пресвятая Богородица, своим честным омофором покрый нас и убереги нас от всех злых обстояний и помоги нам». Еще раз с праздником вас, дорогие мелитопольцы, ангела-хранителя вам и покров Царицы Небесной.
Весело та з розмахом відзначали свято Покрови в Запоріжжі. Там минулої суботи пройшов четвертий всеукраїнський козацький фестиваль «Покрова на Хортиці», адже в цей день відзначається і День українського козацтва. Взяли участь у святі гості та творчі колективи з понад десяти регіонів країни, серед них і мелітопольці.
Саме так із веселощів, пригощання та виступів національних товариств розпочалося святкування Покрови на острові Хортиця. Тут, на батьківщині українських козаків, зібралися тисячі жителів нашої області та інших регіонів. Працювало тут містечко народних майстрів та подвір'я національно-культурних товариств.
Мелитополь сегодня представлен четырнадцатью национально-культурными обществами, такими как Азат, Мелитопольская еврейская община, Мелитопольское общество греков и многие-многие другие.
Мы представляем нашу караимскую национальную кухню, караимскую культуру, вышивку.
Польское общество представляет очень много работ детей, которые занимаются в польском обществе. Очень много работ и э, членов общества. Вы, вы посмотрите, какие чудесные работы.
Після цього відбувся концерт творчих колективів. Грав для присутніх навіть президентський оркестр. Прийняли участь у святкуванні і голова облдержадміністрації Олександр Пеклушенко, його заступник Андрій Гамов та інші представники Запорізької обласної та міської влади. Вони завітали в усі подвір'я. Як відзначив очільник області, в цей день його переповнює почуття гордості за нашу Україну, минуле сьогодення та майбутнє Запорізького краю. Центральним заходом фестивалю стала історична постановка, яка мала на меті передати події двохсотрічної давнини. Якими ж насправді якостями має бути наділений запорізький козак, з нами ділилися відвідувачі фестивалю.
Во-первых, верность Родине. Во-вторых, соблюдать все законы.
Честностью, добропорядочностью, силой.
Бути сміливим, да? Правдивим і, і міцним тілом і духом.
Абсолютна відданість побратимам своїм, віддати життя за свого брата.
І бути патріотом своєї землі і свого народу, своєї нації.
До речі, напередодні свята ряди козаків нашого краю дещо поповнилися. дванадцятого жовтня вихованці міської школи «Джур» на чолі з отаманом Мелітопольського куреня війська Запорізького низового Ігорем Лисенко у Покровському храмі Запорізької Січі провели посвяту у джури та прийняли свою першу в житті присягу. Церемонію посвяти проводив архієпископ Запорізький та Мелітопольський Лука і священнослужителі нашого міста.
Свою первую присягу в жизни. Для некоторых, может быть, это будет и последняя присяга. Больше ничем не будут ни перед кем клясться. Но самое важное, что они находятся в казачьем храме, перед иконами, которые были написаны в эпоху казаков.
Меня сегодня приняли в джур, я очень рада этому событию, потому что на такой земле принимают, как бы это очень э, величественно, это очень ответственно.
Я стал, хочу стать казаком, потому что я хочу защищать Родину.
Юні джури пообіцяли постійно виконувати статут школи та бути гідними громадянами нашої держави.
Будьте достойными этих святых слов, будьте достойными той земли, на которой вы и мы живем. Будьте достойны тех предков, которые в своей жизни заслужили уважение всех потомков, и вам в том числе.
Обіцяємо зробити все, що від нас залежить, щоб виконувати свій обов'язок перед Богом і Україною, допомагати іншим виконувати заповіді джури. Клянемося!
Клянемось! Клянемось!
Більше цікавої інформації на сайті ріа ем крапка ті ві. На цьому в мене все. Далі до вашої уваги прогноз погоди та новини зі спортивного життя Мелітополя. Зустрінемось.
Якщо у вас є інформація, яка, на вашу думку, може стати цікавою новиною, дзвоніть нам за номером чотириста сорок триста сорок. Телебачення поруч із вами.
У суботу, дванадцятого жовтня, у місті Василівка в рамках обласної першості серед аматорських команд відбувся матч між командами «Таврія Інтайм» та «Мелітопольська Черешня». Наша команда довгий час не могла підібрати ключ до воріт суперників. Гравці «Таврії Інтайм» захищались дуже самовіддано. Лише у другій половині зустрічі, отримавши гол з пенальті, мелітопольці мал-помалу налагодили зв'язки між півзахистом та лінією нападу. Після чого влаштували справжній штурм воріт господарів, підсумком якого стали три забиті м'ячі. По одному разу відзначились Дмитро Яковенко та Олександр Капуста. Ще один м'яч василівці провели у власні ворота. Тож підсумковий рахунок один три на користь нашого клубу. Наступна гра мелітопольської команди відбудеться вдома на стадіоні «Спартак» імені Олега Олексенка дев'ятнадцятого жовтня о чотирнадцятій нуль нуль. Суперником стане «Мінерал» з Пологівського району. Тож запрошуємо уболівальників підтримати рідну команду, яка на даний час є одним з лідерів першості. У суботу, дванадцятого жовтня, у дитячій спортивній школі номер один відбувся шаховий турнір «Меморіал» пам'яті Бориса Бойка. У турнірі «Меморіалі» прийняли участь двадцять шахистів з Мелітополя та Мелітопольського району, які мають перші та вищі розряди. Цікавою виявилась вікова категорія учасників. Найстарший був тисяча дев'ятсот тридцять сьомого, а наймолодший дві тисячі четвертого року народження. Переможцем турніру з результатом вісім з половиною очок став мастер ФІДЕ Ігор Перелигін. Друге місце із сьома очками зайняв Олександр Озеров. На третьому місці опинився Максим Фантас із результатом шість з половиною очок. дванадцятого та тринадцятого жовтня у Мелітополі проходила юніорська першість України з флорболу. На спортивній арені ДЮСШ номер три відбулися ігри першого туру дитячо-юнацького чемпіонату країни у Східній конференції сезону дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. Команди гостей Сум, Луганську, Донецьку та Червоного Проміня суперничали з господарями поля, командами клубу «Скала» за перші очки нового сезону.
Я думаю, что команда показала себя в хорошем виде.
И на сегодняшний день мы играем отлично.
Игры в группах проходили в субботу, и, в принципе, в категории Ю семнадцать прогнозируемо победила, ну, выиграла групповую стадию наша команда «Скала-два». А в категории Ю четырнадцать до четырнадцати лет наши ребята уступили первую строчку луганчанам, гостям из Луганска, команде «Торнадо».
Наступного дня команди зійшлися у матчах плей-офф. У фіналі в змаганнях віком до чотирнадцяти років команда «Скала-три» здобула перемогу над «Торнадо» з Луганську з рахунком сім чотири, а у змаганнях віком до сімнадцяти років знов тріумфували мелітопольці. «Скала-два» обіграла ДЮСШ чемпіон Суми три один. У ці вихідні мелітопольський бігун Віктор Ващенко прийняв участь у кримському осінньому марафоні імені Віктора Межака і зайняв почесне друге місце у своїй віковій категорії.
В абсолютном первенстве среди всех участников бега на сорок два километра я занял одиннадцатое почетное для меня место. А среди сверстников, как я сказал, э, я занял второе место. Первое место занял россиянин.
У минулих випусках ми вже знайомили телеглядачів з марафонцем Віктором Ващенко, який, незважаючи на свій поважний вік, кожного дня долає дистанції довжиною двадцять п'ять кілометрів. Як запевнив нас сам пан Віктор, зупинятися на досягнутому він не збирається і буде продовжувати дивувати нас у майбутньому.
From quarter three, the man is got it for me, and blue and white mean war tonight. See damn my pride and all the other cats living down east side, or maybe just my brim's too wide.